Друзі виноградарі та підписники мого каналу, всім привіт! Сьогодні у нас п'яте липня, двадцять п'ятий рік, Київська область, Україна. Тема сьогоднішнього ролику піде про нормування виноградного куща гронами. Друзі, мій виноградник вже повністю відцвівся, а саме час провести нормування гронами. При нормуванні гронами важливо запам'ятати одне золоте правило. Один пагін, одна грона. Але це не є аксіомою. Бувають деякі випадки, наприклад, коли в нас сильно росла гібридна форма або сорт, або коли в нас гібридна форма викидає багато грон, але вони невеликі за розміром, тому можна лишати по дві. Я в себе, наприклад, на деяких формах лишаю по одній гроні, на деяких по дві. Ось перед вами гібридна форма Рембо. Ось має на пагін вона дві такі гарні грони. Доволі так непогано вона відцвілася. Пагін приблизно вісім-десять міліметрів. Тому я тут буду залишати одну нижню оцю грону з крилом, а оцю буду видаляти. Да, видаляти завжди шкода, але потрібно, тому що в подальшому форма може не витягнути цей врожай, затягнуться строки созрівання, ягода буде менша в розмірах. Тому, друзі, беремо оцю нижню грону, оцю ось видаляємо. Лишаємо ось ту, що поруч більшу, тому що вона не витягне весь цей врожай. Ось, як можете бачити, гронка ця пішла на видалення. Ось поруч також пагін. Він має отаку ось одну гарну грону. Тут лишається одна грона, тут також одна, тут ось одна на пагін. Ага, ось поруч ще одна. Тому цю меншеньку буду видаляти, оцю більшу лишаю. І так повністю провожу нормування по всьому кущу. Лишаю одну більшу грону. Зараз, друзі, перейдемо до моєї самої любимої гібридної форми подарок Нікополю. Ось чудово позакладала такі гарні гроздомахи. Ось одна грона, ось друга. Тут я вже видалив. Як можете бачити, на пагін, ось видалив, на пагін було чотири чудових грони, але такі грони лишати не потрібно, тому що ця форма суто не витягне таку нагрузку. Тому я лишив ось дві такі гарні грони. Тут пагін товщиною міліметрів дванадцять, він чудово все витягне, я знаю, ця форма вже провірена.
Тут ось також ось на пагін ось одна грона, ось друга і ось третя. Буду лишати дві невеличких грони. Дві нижніх, ті, що дві донизу. І так, друзі, нормування проводимо по всьому кущу. Зараз пройду ще вам до одної форми покажу. Ось, друзі, наприклад, в мене Мускат Блау. Це технічний сорт винограду. Ось так він заклав такі гронки. Цей сорт я ніколи не нормую, лишаю всі грони, що зав'язалися. Ось можете бачити одна грона, ось друга грона, ось третя і ось четверта на пагін. Чудовий результат, чудове цвітіння. Тому що це технічний сорт, ягода тут невелика, він всю нагрузку чудово витягує. Я його ніколи не нормую. Строками він ніколи не запізнюється, все чудово на ньому, так сказати, достигає і все з ним чудово. Тому, друзі, в нормуванні, так сказати, гронами нічого сложного, нічого тяжкого. Головне, так сказати, запам'ятати, що один пагін, одна здорова грона. Тобто можемо враховувати, що один пагін, один кілограм ягоди. Від цього і відтолкуємося. Тому, друзі, кому було цікаво, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Далі буде. Гарного вам дня. До побачення.